На дитячих малюнках краєвиди рідної Чернігівщини, бачені та нафантазовані персонажі. Він захопився історією рідного краю, старовинною архітектурою. Самостійно провадив розкопки давнього оборонного валу біля Тріумфальної арки. Глухівська бібліотека зберігала традиції древнього центру українсько-російської культури. Одержувала новітніші видання, зокрема петербурзький журнал «Світ мистецтва». Саме у гімназії до рук Нарбута вперше потрапляють фарби. Він малював постійно, багато, малював без учителів, що міг і як хотів. Мене дуже зацікавило, розповідав у автобіографії, як то в старину писалися від руки книги. Почав робити спробу писати стародавнім робом. Це були мої перші пробунки в графіці. Збереглася рукописна книга гімназиста Нарбута. Хтось із зберігачів у свій час, коли творчість художника була заборонена, остерігаючись, аби твір не конфіскували і не знищили, запобігливо стер підпис автора. Бачимо лише дату та учня п'ятого класу. Нарешті Санкт-Петербург. Проте вступати до художньої академії Георгій не наважується. Складає іспити до столичного університету на факультет східних мов. Вчиться, але недовго, бо ані філологія, ані висоти університетської науки не подолали єдиної його пристрасті – бажання бути художником. І душа його тягнулася лише туди, на той берег Неви, до меки мистецтв академії. Творчість та ідеї художників світу мистецтва вабились, за його словами, наче якесь дивовижне сяйво з рідного куточка на Глухівщині туди, на північ. Одного холодного петербурзького вечора Нарбут нарешті зважується. Іде до свого кумира, тоді вже видатного російського графіка Білібіна. Іван Якович, переглянувши роботи юнака, пропонує не тільки вчитися, але й жити у нього, а згодом й допомагає одержати перші замовлення.
Безумовно, перші мої роботи були не самостійними. Багато було наслідування майстрам світу мистецтва. Відверто скаже Нарбут пізніше. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Мюнхен. Сюди, за порадою своїх вчителів, приїхав Нарбут продовжити навчання. Багаті збірки мюнхенських музеїв, нова для нього архітектура, захоплення творами Альбрехта Дюрера. Це особливі враження старанного учня. І ось суттєво змінюється композиція, виникають нові теми. І головне, майстерність спрямовується на створення певного настрою у кожному творі. Вже відчуваються тремтливі звуки душі романтика Георгія Нарбута. Літо тисяча дев'ятсот дванадцятого року було для нього щасливим. Він познайомився із своєю майбутньою дружиною Вірою Павлівною Кир'яковою. З листа до нареченої. Хіба можна було у літній нашій казці думати про щось крім тебе? Я часто сиджу і думаю про все, як що буде. Мені здається, що буде добре, що буде щастя. Я дуже-дуже вірю в майбутнє. Не вихваляючись, можу сказати, особливо тобі, що я маю успіх. Книжка байок мені зробила просто таки кар'єру. У блискучому Петербурзі, колисці видатних всесвітньо відомих митців, юнак з української провінції за дуже короткий термін долає період учнівства і наслідування, стає поруч із своїми вчителями і старшими досвідченими колегами Білібіним, Добужинським, Лансере, Бенуа, Реріхом. Його приймають до гуртка «Світ мистецтва», а згодом і обирають до комітету. Такими зобразив членів комітету, серед яких Георгій Нарбут, художник Кустодієв. Визнаний у світі видатний метр графіки Іван Якович Білібін визнав: Нарбут – величезних, цілком неосяжних розмірів талант. Я вважаю його за найвидатнішого, найбільшого з графіків.
Вишуканий європеєць за художньою манерою та технікою, Нарбут завжди залишався сином своєї землі, українцем, закоханим у славну історію свого народу, в козацьку гетьманську старовину. І оті риси національної вдачі, серед яких гумор, артистичність, були присутні як у творчості, так і у його вчинках. Кожного року Нарбут приїздив на батьківщину. Федір Ернст згадував: сонце пече так, що вулиці неначе вимерли. Раптом на другому боці майдану щось заметушилося. Біжать вуличні хлопчаки, а попереду якась висока, курйозна постать. Хто це? Та це ж Жорка Нарбут в костюмі Євгенія Онєгіна. Перевтілення, вживання у різні епохи було для художника не тільки жартом, гротеском. Може, це допомагало йому виробити безпомилкове відчуття стилю. Перебільшення награвання залишалося у житті. У графіці ж бездоганний смак, висока культура, чіткість форм. Це також виявилося у захопленні геральдикою, яку Нарбут вивчив досконально. Коли гостював у маєтку свого друга Сергія Тройницького, дізнався про австро-сербський конфлікт. Протест був емоційним. Зробили опудало Франца Йосипа, всередину поклали порох і, помістивши у старий човен, урочисто розстріляли. У листі до Олександра Бенуа Нарбут писав: «Тепер у мене на душі так вбивчо порожньо і важко, адже через цю кляту війну, як я її ненавиджу, у мене все пішло не так, як треба». Та за будь-яких умов Нарбут вражав працездатністю. Саме в ці роки з'являється знаменита серія нарбутівських алегорій, присвячених війні. Про напружений робочий ритм художника свідчить календар тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з нотатками.
Сім'ю свою Нарбут любив ніжно і віддано. Його листи завжди сповнені турботи. Чи видужала Мариночка? Як няня? Бережи вас Бог, мої славні, мої кохані. А народження сина Данила Нарбут святкував у козацькому жупані шаблюкою. Потреба ілюструвати дитячі книжки була для Нарбута цілком природньою, бо він і сам залишався у житті великою дитиною. Ось зворушливі слова про нього Михайла Добужинського. Усе наївне і смішне йому було близьке через те, що у ньому самому були ці дорогоцінні риси. Він мав особливий гумор, трошки незграбний і дуже затишний, притаманний українцеві, з його типовою уповільненою мовою. Мажорний автопортрет тисяча дев'ятсот сімнадцятого року – своєрідний підсумок його десятилітньої творчості в Петербурзі. Святий Георгій благословляє його шлях. Революційні вітри принесли надію на відродження української держави. Сповнений цією надією і бажанням працювати для батьківщини, Нарбут, не вагаючись, залишає столицю поваленої імперії і приїжджає у Київ. Він щасливий у сподіванні на здійснення його давньої мрії. У Києві митець знайшов те, чого йому бракувало у далеких та близьких світах. Прекрасне стародавнє українське місто багате на монументальні твори художньої старовини, архітектури, музеї, колекції народного мистецтва, а головне – коло людей, сповнених бажанням відродити національну культуру. При підтримці президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського створюється Академія мистецтв. Серед академії Георгій Іванович. Спершу професор Нарбут очолив майстерню графіки, а згодом стає ректором академії.
Отут, у Георгіївському провулку, батько наняв квартиру, куди й перевіз нас з Петербургу. Він сам її знайшов і заявив: іншу не хочу. Цей провулок мого святого Георгія, з вікон уся свята Софія Київська. Майже напроти брама Заборовського. Тут і вмерти не страшно.
Лише три роки прожив тут Нарбут у Георгіївському провулку. Трагічна доля України стала і його долею. З фатальною послідовністю чергуються події життя. Загибель молодшого брата, смерть батька, несподівана підступна хвороба, холод, голод, безкінечна виснажлива боротьба із різними владами за існування академії. У Києві влади мінялися по кілька разів на рік. Директорія, більшовики, гетьманат, німці. Але не зупинялося життя академії. Це рукописний журнал студентів Нарбута. Здригнувся крик, розпеченим залізом повис над землею, і зареготав Бог, заносячи батіг над провинним ангелом, крапнула гаряча кров. Лілеям боляче розквітати на снігу. Холодно і крові під снігом багато. Важко лілеям бути білими, важко людині бути доброю, ой, важко. А через сторінку зворушлива жартівлива характеристика професора з портретом. У нього карман, у кармані серце, але можна серце наповнити леденцями і не класти його у карман, а в груди сховати між четвертим та сьомим ребрами. Буде солодко і тепло, як у людей. Але він не міг, як у людей. Нарбут був Нарбутом у всьому. І коли з приходом чергової влади денікінців у академії було відібрано приміщення, Нарбут влаштовує академію у себе вдома у Георгіївському. А хто ще, крім нього, смертельно хворого, зміг би не без гумору написати записку другові? На жаль, у меня немножко себе тиф. Тільки-но підвівшись після хвороби, Нарбут береться до діла. Тягне на собі віз адміністративної роботи, дбає про академію, продовжує працювати у видавництвах. Робить обкладинку до збірки віршів брата Володимира. Ілюструє вірш «Передпасхальна жертва». Молчите, твари, и меня прикончит, по рукоять вогнав клинок тоска. И будет выть и рыскать сукой гончей душа моя ребенка-старичка. Но перед вечностью, свершая танец, стопой едва касаясь колеса, фортуна скажет: вот пасхальный агнец, и кровь его убойная роса.
Зібрані протягом багатьох років родинні документи. Родовід Нарбутів, починаючи з сімнадцятого століття. Складають два солідних томи у відповідній традиції, оформлені художником. За державними замовленнями виготовляє проекти марок Пошти України, грошових знаків, виконує ескізи костюмів. Суддя, гетьман. Нарбут мріє створити не тільки високохудожню книгу, але ще й національну. Власне, не тільки мріє, а й віддано і натхненно працює для відродження мистецтва книги на Україні. Лише одну ілюстрацію до Енеїди Котляревського встиг виконати художник. Та й цього було достатньо, щоб прокласти майбутній шлях українській графіці. Василь Кричевський назвав цей останній період творчості Нарбута періодом вишуканого лаконізму. Саме оця вишуканість притаманна славнозвісній нарбутівській абетці, де лірика, гумор, побут, символіка, пейзаж, містика, фольклор співіснують невимушено і органічно. Це своєрідна сповідь митця, його лебедина пісня, недоспівана. Він так і не побачив надрукованою свою абетку.
А жартам і гумору у житті Нарбута завжди знаходилося місце. Цей худорлявий пан – вигаданий художником персонаж, хоча й власноручно схвалив: «Я на цьому портреті як живий». За підписом Грабуздова друкувалися фейлетони. У жартівливому щоденнику ведеться його життєпис. Федір Ернст згадував: на урочистому святкуванні вісімдесят дев'ятих роковин від дня народження Грабуздова Нарбут сидів у своєму урочистому жупані і весь тремтів від щастя. На шиї в нього висів допіру кінчений медальйон-портрет ювіляра. Від гострого пера Нарбута діставалося усяким владам – денікінцям і гетьманату, і червоним. А втім, на відміну від багатьох заполітизованих митців, жив художник виключно заради творчості. Даниле Георгійовичу, як, на вашу думку, Георгій Іванович ставився до політичної діяльності?
Батько ніколи не був політиком. Він був художником. Він хотів працювати. Працювати для народу. І ще він мріяв зберегти Академію мистецтв для України. А це дуже тяжко зробити. Багато творів втрачено або розкидано по світах. На батьківщині його творчість була замовчувана або заборонена. Його звинувачували то в націоналізмі українському буржуазному, то в політичності. Цей нарбутівський годинник визначає абсурдність часу, в якому він жив, а може в певній мірі і майбутніх подій в Україні. У сімейному архіві збереглася молитва за український народ, якою навчав нас своїх дітей.
Боже миру, чоловіколюбче, дай, щоб запанувала згода між нами. Дай, щоб зникли спори партійні і сектантські, а їх місце зайняла гаряча любов усіх верств нашого народу до України. Щоб свята любов Отчини України лучила нас усіх.
Дуже рано, у тридцять чотири роки, не стало Георгія Нарбута. Не встиг великий художник втілити багато своїх задумів, не завершив автопортрет, але й немало лишив нащадкам. Живе й нині академія. Живе Нарбут у мистецтві свого сина, у нашій вдячній пам'яті. Живуть його твори, а в них ніжна романтична його душа, щира посмішка, власна щаслива і нелегка доля, і біль, і любов до України.